Олександр, вітаю. Ви являєтеся сімейним консультантом достатньо такого серйозного рівня. І запитання таке: чому варто утримуватися від інтимних стосунків до шлюбу?
Дуже гарне запитання. І, знаєте, заздалегідь можна просто сказати, що то гріх, що то не можна і все. Правильно, неправильно, гріх, не гріх. Але це не просто так. Воно є більшим, ніж це. Бог так створив людину і заклав, що благословіння інтимного життя тільки в шлюбі. Бог створив чоловіка, Бог створив жінку, і саме Він це заклав, що найбільше благословіння, найбільше приємність, найбільше те, що повнота, Бог, яке хоче в стосунках між чоловіком і дружиною, це тільки в шлюбі. І тому Біблія говорить про те, що те, що поза шлюбом, воно називається блудом. І є така фраза, що перелюбників і блудників судитиме Бог.